Вітаємо вас, шановні друзі. сорок сім Володимир Живан, номер дев'яносто дев'ять Олексій Михалевський, номер одинадцять Ростислав. Це Джилівей. Саме ці п'ятеро колективів поборються між собою за міні-кубок групи Б першої ай ті-ліги. Стащишин удар по воротах Здіцький. Передача на Варфоломєєва. Варфоломєєв на голову. Непогана комбінація, але все-таки Романовський тут на місці. Рятує свою команду. Супик, Супик просувається вперед. Супик, Супик. Простріл. Забирає м'яч. Школа. Варфоломєєв. Удар зараз навіть в площину воріт. Кутовий удар. Розіграш зараз пробиває Сухнацький, вище воріт. Галапа, простріл, здійснює. Перехоплення, Галапа, Галапа, вихід віч-навіч, Галапа пробивав. То на добиванні ще сейв від Майоровського, ще удар один. Удар по воротах, який забитий м'яч від Ємця, подивіться, просто фантастика. Просто неймовірна зараз. З рахунком один два це зробив. Забиває Петришин два нуль рахунок у цій зустрічі і тайм-аут одразу ж для N X. Стащишин, Стащишин. Лапа, Лапа просто здійснює Томків. Удар по ворот. Школа. Е, Томків, перепрошую, пробав. Варфоломєєв хороший. Івасів. Глова. Глова просувається вперед. Глова. Терлецький не забиває. Супик. Удар по воротах! Який красивий м'яч забиває зараз Тарас Мілянець.
Software тут, далі Інтелія Сомбра і далі ще один матч, але вже Мастер ай ті. Рахунок досі два один. Є інтрига, є, в принципі, перехоплення. Варфоломєєв іде вперед, Варфоломєєв, момент, який у нього! Забирає м'яч до рук Романовський. Із м'ячем Гловацький залишає сферу в межах поля. Гловацький просувається далі вперед. Гловацький. Чи буде удар по воротах? Є удар по воротах, якби не вдається йому відзначитися. Сухнацький удар на виконання. Стащишин. Гловацький, Гловацький, Гловацький передачу віддає зараз. Історія, як на мене, все-таки Романовський взяв м'яча за лінією штрафного майданчика. Хлопці з N X самі переглянуті. На цьому все. Так, матч завершено. бі ті о сьогодні перемагає N X. Дякуємо вам, шановні друзі, за перегляд цього матчу. Чекаємо наступного, у якому Черстуді зіграє.